Життя крихке, як ваза з кришталю, єдина мить, і вже тебе немає. Так мало радості, багато є жалю, і голос з неба тихо так благає. Покайтесь, люди, поки ще є час, у чистоті зрівняйте всі дороги. Завжди Господь прихильний був до нас. Впадіть перед святим і добрим Богом. Покайтесь, люди, поки ще є час. У чистоті зрівняйте всі дороги. Господь, завжди Господь прихильний був до нас. Впадіть перед святим і добрим Богом. Господь побачить щире каяття, людей із прірви навіть підіймає, поки не згасла ще свіча життя, і голос з неба тихо так благає. Покайтесь, люди, поки ще є час, у чистоті зрівняйте всі дороги. Господь завжди прихильний був до нас. Впадіть перед святим і добрим Богом. Покайтесь, люди, поки ще є час, у чистоті зрівняйте всі дороги. Завжди Господь прихильний був до нас. Впадіть перед святим і добрим Богом. До Бога нижче на поклін іти, нема людини, що про це не знає. Всі, хто живий, не можуть не почуть, як голос з неба тихо так благає. Покайтесь, люди, поки ще є час, у чистоті зрівняйте всі дороги. Завжди Господь прихильний був до нас. Впадіть перед святим і добрим Богом. Покайтесь, люди, поки ще є час, У чистоті зрівняйте всі дороги, завжди Господь прихильний був до нас. Впадіть перед святим і добрим Богом. Слава Богу!